Сергій Пилипенко. Поворот. З кущів стирчить кошлата людська голова. Вузенькі примружені очі пильно вдивляються вниз, де під кручею ластівчаними гніздами ліпляться селянські хатки. По губах блукає непевна усмішка. Ось вона, довгождана батьківщина. Три роки не бачив її, три роки серед злодіїв, ворів, убійників. Ге, його тоді теж мало були не вбили. Хіба дядьки конокрадів милують? Це ніхто, як рідний брат, люшнею ногу перебив. У животі з того часу наче щось увірвалось. Спробуй тепер за чепіги взятись, лантуха в млин виперти. А все через бабу, як хтось казав, того янгола з дірочкою. Хотів собі обійстя обставити, від брата виділитися, адже коханка вже тяжка ходила, та все, коли поберемося, Хомцю. Та куди ж її візьмеш, коли братова сичить гадом, брат господар бугаякою зиркає. Тільки й байстрючат у хаті й не бачили. Ну й украв, ну й друге, подобав легкий хліб. Загуляв хлопець, поки на плаву дядьки коло коней здибали. Били, привезли в село, били, в волость, а Хома ж закректав від жахних споменів. Губи скривилися, в руці тріснула суха гілячка. Ой, задушив би. Ворухнувся в кущах, наче стрибнути кішкою схотів на приземкуваті хатки, на катів своїх, і знов прикляк непорушно. Десь поблизу кроки, крутою стежкою вертає зі степу з косою дядько, з-під широкого бриля визирає знайома руда, а жовтогаряча борода. Сусіда Гаврило. В нього звів Хома вороного жеребчика, аж у третьому повіті через циган на ярмарку збув. Минув сусіда кущі, де їжаком причаївся Хома. Не дихне, не здригне. От вертай додому, як там ворогів, як джмелів над гречкою. Та знов, куди подінешся, хромий та хворий, з усім тим, що на тобі? Вже й шапку загнав по дорозі їсти ж корти. Знаття б, як зустрінуть, може, забули, може, простили, адже три роки в тюрязі спокутував гріхи.
Нічого не треба, бодай жити сумирно в своїй часті. Якось перебідує на тій десятинці, город розведе, бджілок, може. Очі Хомчині знов пильно вдивляються вниз, де лишаєм обсіло долину село. Вечірня курява дивною запоною оповила його. Не добереш, де купи верб, де вишняку, де дахи та скирти, що чекає Хому за тою запоною. Мозок уперто ствердлує невість. Пригадує, коли на фронті взяв його з собою товариш Літун в аероплан, як на релях загойдало, замутило, глянув униз, завмер, зачудований, аж грудочки на ріллі видно, так прозоро. Летіли над селом, мов щільнички, село. Тісно близько квадратики дворища туляться одно до одного, а позад тих квадратиків клуні шерегом вирівнялись. Онде люди з хат вибігають, обличчя вгору, телята, собаки, кури врозтіч, гурки зачувши мотора. В ставу дно прозоріє, колишиться волохатими смугами жабуріння. Здається, трохи нижче й побачив би геть усю рибу. Черідка гусей на березі біліє, кожна пташина, як маківка. Здивувався тоді Хома, адже високо все оте, як цяцькове, а видно, мов книжку з кольоровими малюнками держиш перед очима. Що вже садок, і в ньому ясніє кожна стежечка. Он де дівчина з коромислом до криниці йде попід осокорами, в кущах понад ровом біжить рудий собака, а кущі його від зору з аероплану не ховають. Казав потім товариш Літун, вгорі повітря чисте, прозоре, так, мабуть, і ті, що вгорі сидять, наше життя краще видивляються, а ми на низу крізь куряву поземну нічого не добачаємо, ходимо, мов у туманах. Плюнув сердито Хома, справді, мов у туманах. От іди тепер додому, чи на поріг пустять, та вже назад не вертати. Підвівсь і, поволі ступаючи, почав спускатись в долину. Сонце востаннє кліпнуло мідяним приплющеним оком між синявими хмарами, війнуло прохолодою, вечоровою вогкістю. Хома входив в село. Крадькома попід плотами, наче знов до чиєїсь стайні. Ось уже й Гаврилові ворота.
Чи не Хома часом? А вже ж Хома. Здоров був, на домівку вертаєш? Та так, отсидів уже своє. Еге ж, еге ж, тепер скоренько випускають. Свобода, що ж далі робитимеш? Що ж робитиму? До важкої праці тяжко. Он де тоді ногу перебили, а проте якось хазяйнуватиму. Еге ж, еге ж, треба до хазяйства ставати. Хлопець у порі, хоч, мабуть, у тюрмі від сільської праці зовсім відзвичаївся. Так, так, дядько Гаврило, воно й раніше, як знаєте, не дуже я до цього брався, та треба спромогтися. Он трохи шевцювати навчився. Еге ж, еге ж, воно й добрі люди поможуть у добрім ділі. А чого це ти, хлопче, без шапки мандруєш? На хліб виміняв. О, то ти й порожнісінький. Кепська справа, хлопче, з чого ж ти господарство розпочинатимеш? Ну що, заходь до хати, нагодую, та, може, й шапка в мене знайдеться сяка така, як же парубкові без шапки? Здивовано зиркнув Хома на сусіду, звідки така гостинність у дукача? Чи не затяга, бува, в яку пастку, а їсти кортить, аж слина набігає. Чого ж стоїш? Ходім, там стара леміщених пиріжків напекла. Баранця недавнечко зарізали, та черчина знайдеться. Треба ж чоловіка на повороті почастувати. Не пинайся, бо. Чому опинатися? Тільки не рано. Хотів додому. Та брат твій з родиною сьогодні в полі ночує. Еге ж, у полі. Ми ж і там сусіди. Бачив. Хіба що так? Ходи, ходи. Зайшли. Побачивши Хому, Гаврилиха аж сплеснула руками. Оце вже й повернувся. Ой, лишенько, та не лишенько, а бігай, жінко, до льоху та неси чим гостя дорогого з поворотом поздоровляти, ще й на кума Микиту гукни. Що далі більше дивувався Хома, упадали коло нього хазяї, як коло рідного. Витяг із скрині Гаврило добру смушову шапку, сам примірив. Гаразд, носи на здоров'я. Кум Микита й собі приобіцяв на водини мішок картоплі притарабанити і спрягтися, підмовляв Хому.
Що там тобі з братом приятелювати? Він же тебе зробив калікою, а у мене коняка, як трактор, ще й плужок новенький. Пиймо могорича на супрягу. А Гаврилиха і собі хустку шовкову в кишеню кладе, пошепки каже: ти ж свою дівчину, либонь, не забув і досі заміж не пішла. Тебе дожидає, не тобі кажучи, котрі плещуть, не хочемо злодійську полюбовницю брати, а котрі тебе бояться, верне, мовляв, ще й помститься. Еге ж, еге ж, почув останні слова Гаврило, мститися, хлопче, це не по-божому, не по-хорошому. Ми тобі й борошна, якщо треба, ми тобі й первачка не пожаліємо. Сп'янілий Хома поліз цілуватися. Ви ж мої сусіди хороші, ви ж мені кращі за родичів. А я в село й поткнутись боявся, на кручі сутінок дожидав. Бачив, як вертав дядько Гаврило з поля й привітав та рота не роззявив. Сховався в кущі. Хіба ж я знав, хіба сподіванку мав, що зустрінете мене злодія отак, як сина рідного, як свати жениха бажаного. Розчуливсь Хома, мало не плаче. Гаврилиха м'яке серце жіноче собі рукавом утирається, крізь сльози проказує. Ти ж, синок, нас тільки не забувай. Ми на тебе зла не маємо, то й ти не май. Еге ж, еге ж, щоб по-мирному жити, ще чарчину. Хомо. Ну, ще до пари, бо з'їдять татари, ще четверту, бо віз на чотирьох котиться, а шосту, бо шість день роботи, сьому, щоб на сьомий день спочити та на призбі покурити. Закурюй, хлопці, перепочинемо. Від понеділка до понеділка вип'ємо, куми, добра горілка. Затяг хрипким голосом Микита, коли докачі куми виводили. Покиньмо, куме, всяку роботу, вип'ємо, куме, ще й у суботу. Хома вже не чув. Стомлене тяжкою путтю тіло не витримало, схилилось на лаву, Гаврилиха стиха мовила.
Ой, доведеться володитися злодієм та на селі кару мати, і не шубовсне десь ворюга в криницю або що, адже з п'яним усяке трапляється. Схоче, може, напитися води, та й перехилиться. Куми переглянулись. Хто його знає, данину чималеньку доведеться давати, щоб не чіпав, катюга клятий. Тобі, куме, нічого вже, аже в супрязі ходитимеш. Твій кінь, мов і його кінь, еге ж. Еге ж, еге ж, перекривив Микита, ще й самого за злодія вважатимуть. Ото не було лиха, так вітром нанесло. Хома ідеї розмови не чув. Він солодко посміхався, припавши головою до якогось оклунка на лаві. Йому снилось, ніби аероплан підніс його високо над ланами. Картатою плахтою розляглися вони геть аж до обрію. Зелені, чорні, жовті, жовті, чорні, зелені, сірими биндочками доріжки, мов пасики, а на низ гори кожна колія з щілинкою зморшкою, онде хитрими викрутасами порушила правильність кольорових чотирикутників річка, близько річки його, Хомина десятинка, онде й він, сам разом із дядьком Микитою оре, руки міцно наполягають на чепіги, ноги глибоко грузають у вогку блискучу ріллю. Ні, не так, він же мусить бути на аероплані. Розіп'яв крилами руки й плавом здіймається від ріллі. Солодко млосно, як на релях, як тоді з товаришем літуном. Трохи вадить, хочеться пити. Зараз буде й криниця, каже товариш літун. Аероплан гуде, воркоче, вітер хитає, як човна на буремних хвилях. Раптом дужий подув б'є згори, і апарат летить стрімголов униз на чорну вогку ріллю. Хома відкриває рота скрикнути, але холодний струмок заливає горло, холодний струмок оповиває все тіло.